Навчання в мене, як я і казала, спочатку все дуже змінилося за останній час. От в фінансах мені дуже, чесно, я ніколи не думала, що я стану такою, наприклад. Ну, я останнім часом, наприклад, можу оплачувати все сама. Замість, якщо раніше за мене все оплачували батьки, то зараз я це роблю сама. І мені здається, що це також є невеличким досягненням. І впевненість моя збільшилась, бо коли я йшла на курси, я боялася, чесно кажучи, навіть і на ці щотижневі зустрічі по допомозі щось там говорити, писати. А після того, як я прийшла навчання і вже багато з клієнтами працювала і багато говорила ось з вашими співробітниками, то в мене дуже збільшилася впевненість, я би сказала.
Мені здається, історія Діани – це не про везіння, це відповідь на всі «але», які ми собі самі вигадуємо.